22 вересня – День партизанської слави та День визволення міста Новомосковськ від німецько-фашистських загарбників. В честь такого свята біля меморіалу вічної слави був проведений урочистий мітинг, куди запросили ветеранів, завдяки яким місто на Самарі взагалі існує. Свою особисту подяку та від імені усього виконавчого комітету до героїв звернувся міський голова Сергій Мороз.
Ми завжди пам'ятаємо, якою дорогою ціною дісталася нам перемога над ворогом. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя у боротьбі за мирне небо для українського народу. Низький уклін та щира вдячність вам, сивоволосим ветеранам. Сьогодні ви найбільша наша гордість.
До слова запросили і представника Ради ветеранів міста Михайла Горбова.
Слава тем ветеранам, которые возродили наш город, построили его практически заново. И особенно для молодых прошу, помните и знайте, тот народ, который не помнит своего прошлого, не имеет будущего. Слава победителям, слава участникам этой великой войны.
До ветеранів звернулися і діти. Учениця 11 класу загальноосвітньої школи номер 2 Катерина висловила від усієї молоді вдячність за те, що вони мають гарне місто, яке відстоювали ці хоробрі серця.
В цей славний день ми згадаємо імена всіх тих, чиє життя забрала війна. Сьогодні ми схиляємося у доземному поклоні перед нині живими. Це вашим потом і кров'ю щедро зрощена наша батьківська земля, як у роки воєнного лихоліття, так і у тяжкі роки відбудови нашого міста.
Після урочистостей усі бажаючі мали змогу вшанувати пам'ять загиблих ветеранів та покласти квіти до меморіалу. Громадський діяч Віктор Литвищенко теж прийшов на свято і привітав як ветеранів, так і містян з таким знаменним днем.
Я поздравляю вас, уважаемые новомосковцы, с нашим общим праздником и с Днем города, и с годовщиной освобождения города от немецко-фашистских захватчиков. Хочу вам пожелать счастья по жизни, добра, здоровья, благополучия. И пусть небо над нами будет вот таким, как сегодня. А если будут всполохи от взрывов, то только от фейерверков и салютов. С праздником! Будьте счастливы! Вы достойны этой жизни.
До привітань приєднався і почесний громадянин міста, член міської ради ветеранів, голова ради ветеранів 331-ї гвардійської агітбригади Пантелеєв Микола Сергійович.
68 лет я проживаю в городе Новомосковске. Здесь служил, здесь трудился во всех сферах жизни нашего города Новомосковска. Желаю всем здоровья, благополучия и дальнейшего развития нашего города.
Слова вдячності пролунали із уст гостей.
Хотим поздравить наших дорогих ветеранов, пожелать им крепкого здоровья, удачи, любви. Берегите себя и будьте счастливы.
Вічна слава загиблим героям, а тим, що живі, довгих років життя та міцного здоров'я. Ми пам'ятаємо ваш подвиг та вдячні за нього безмежно.